Усім доброго вечора. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за тринадцяте лютого. Ви на каналі ProUA. Головна подія вчорашнього дня – це обговорення в міжнародній пресі телефонних переговорів, які, вочевидь, розпочалися між Трампом і Путіним та Трампом і Зеленським.
Фінансове видання Financial Times повідомляє, що європейські офіційні особи стурбовані можливістю бути виключеними з американсько-російської мирної угоди щодо України. Обговорення відбувається без активної участі європейських представників, що викликає занепокоєння серед лідерів Є С. Поряд із цією новиною згадується, що інфляція у Сполучених Штатах у січні несподівано зросла до трьох відсотків. Також Китай, основний виробник чипів пам'яті, активно захоплює частку на світовому ринку, створюючи загрозу домінуванню південно-корейських конкурентів. За даними джерела Вельт, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонні переговори з російським президентом Володимиром Путіним, домовившись про негайні перемовини щодо припинення війни в Україні. При цьому підкреслюється, що українському лідерові Володимиру Зеленському буде представлено готове рішення і, як каже головний репортер Вельт Штефен Шварцкопф, Зеленський усвідомлює, що його думку в цій ситуації не враховуватимуть. Стаття Сі Ен Ен аналізує ситуацію навколо війни в Україні, де президент України Володимир Зеленський стикається з новою реальністю. Його позиції послабилися на тлі дипломатичних маневрів президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Запланована зустріч Зеленського з Трампом не відбулася. Замість цього лідер України зустрівся з міністром фінансів Сполучених Штатів, щоб обговорити фінансові питання, але результатом він не був задоволений. Тим часом Трамп продовжує активно контактувати з президентом Росії Володимиром Путіним, що викликає запитання щодо його стосунків з Москвою. У підсумку Україна стикається з обмеженням своїх надій на збереження безпеки, зокрема з відмовою від членства в НАТО та участі американських миротворців. Запропонований план мирного врегулювання може передбачати залучення європейських миротворчих сил, що тривожить Зеленського через втрачені гарантії від Сполучених Штатів. Дії Трампа викликають занепокоєння в західних союзників щодо майбутніх альянсів і зобов'язань перед Україною.
Дії Трампа викликають занепокоєння й у мене. Я не розумію, ніхто не розуміє, що відбувається, ніхто не розуміє суті цих подій. Відповідно, прибічники Трампа говоритимуть, що не треба панікувати, треба дочекатися результату. Справедливо. Противники Трампа починають говорити, що Трамп, як завжди, у кишені Путіна, що Трамп – путінська балонька, собачка, студж по-англійськи.
І робить усе, чого хоче від нього Путін. Ми ж з вами не будемо вдаватися до істерики, а займаємось аналітикою. Погляньмо на речі прагматично. В англійській мові, в якій я багато разів стверджував значно більше слів, ніж у російській, існує два поняття, кожне з яких перекладають українською як «справедлива угода». Але вони мають різні значення, суттєво різні. Наприклад, just deal означає угоду, яка є морально і етично справедливою, правильною, заснованою на принципах справедливості та моралі. У такій ситуації акцент робиться на досягненні моральних стандартів, а не просто на чесності. Just deal гарантує, що всі сторони отримують те, на що заслуговують відповідно до етичних норм і прав. Українською це перекладеться як справедлива угода. Fair deal означає угоду, яка є чесною і розумною для досягнення мети обох сторін. Тут наголос робиться на балансі та рівності, а не на суворій справедливості та дотриманні моральних принципів. Fair deal гарантує, що ніхто не опиниться у невигідному становищі з огляду на ті обставини, на тлі яких ведуться перемовини. Отже, поговоримо про ці два поняття. В англійській мові вони різні, а в нас, на жаль, обидва перекладаються як справедливість. Just deal. Агресор має бути покараний. Агресор має бути покараний, бо це морально і тому, що це прагматично в довгостроковій перспективі. Непокарання агресора, умиротворення агресора у більшості випадків в історії призводить до ескалації. І з точки зору Just Deal, Трамп має надати Україні всі наявні в Америці озброєння, передача яких не зашкодить американській безпеці, тобто передача еф вісімнадцять не зашкодить безпеці, передача тисячі Абрамсів безпеці не зашкодить. І досягти такого стану, щоб Росія у цій війні програла, Карфаген має бути зруйнований, у неї слід відібрати, ліквідувати ядерну зброю, і це було б справедливо. Росія, а країна, що розв'язала криваву війну в Європі. На жаль, реальність така, що після трьох років правління Байдена Україна втомилася, і все російське працює прекрасно. Тут поширюються чутки, нібито ми втомилися, ми не можемо воювати до останнього українця. Ви нас загнали в цю ситуацію, ми готові погоджуватися. І весь цей постійний виття, який підтримується як проплачені з Росії, так і просто корисні ідіоти, створив ситуацію, за якої природно після трьох років війни Україна не може перемогти так рішуче, навіть якщо їй надати все те озброєння, про яке я кажу. Не тому, що це фізично неможливо, а тому, що Зеленський виявився абсолютно некомпетентним військовим лідером, бо країною фактично керує не Зеленський, а Єрмак. Біографія Єрмака, для тих, хто не знає, дрібний мафіозі, який на початку дев'яностих збирав гроші з кіосків. Оця людина нині фактично управляє Україною. У того й іншого немає жодного політичного бачення, історичного розуміння процесів, тобто люди не на своєму місці.
З огляду на все це just deal навряд чи досяжна. Тож, на жаль, для України, на жаль, для всього світу, на жаль, до речі, і для Росії, нам доведеться говорити про fair deal, тобто прагматично справедливий варіант у цій ситуації. І я вам розповідаю своє бачення, що таке fair deal, а ви можете написати в коментарях чи тут, у прямому ефірі, як ви це бачите зі свого боку. Знову ж, це моє розуміння, зважаючи на ситуацію, яку я бачу на полі бою, враховуючи економічне, політичне розташування сил та багато інших чинників. Тож я вважаю, що fair deal, а не just – це замороження конфлікту по поточній лінії, це виведення, безумовне виведення українських військ із Курська в обмін на виведення російських військ із усієї Харківської області, включно з північчю Харківської області та Південним Сходом, Куп'янськом і Барвінковим, отим регіоном. Тобто Харківська область має бути повністю звільнена. Це що стосується територій. Кожна з цих країн зафіксує ці територіальні зміни у своїй відповідній конституції. Росія викреслить решту Запорізької та Херсонської областей зі своєї конституції, вони лишаються в Україні. Україна буде змушена визнати, конституційно визнати анексію цих територій. Відбулася анексія територій. Чому це необхідно? Якщо цього не станеться і обидві сторони вважатимуть ці території своїми, то абсолютно очевидно, що конфлікт у найближчому майбутньому не просто імовірний, а неминучий. Для того, щоб уникнути конфлікту, Україна, яка зробила дуже багато, зараз ми про це поговоримо, аби опинитися в такому стані, буде змушена втратити території внаслідок воєнної агресії. Так, це несправедливо, так, агресор має бути покараний. Але надто багато Україна та Захід і Сполучені Штати під керівництвом Байдена зробили, аби ми дійшли до того, що бачимо нині. Далі. Зараз ми окреслюємо параметри цієї можливої угоди. Наступне. Україна відмовляється від членства в НАТО на певний зафіксований період, ну, скажімо, двадцять-тридцять років, але при цьому Україна залишає за собою право вступати до будь-яких інших військових союзів і розміщувати на своїй території будь-які війська, будувати будь-які військові бази на власний розсуд як елемент своєї безпеки. Україна лишається суверенною країною. Це дуже важливий аспект. Не накладаються жодні обмеження на виробництво озброєнь, на дальність озброєнь, на кількість озброєнь, на кількість військового персоналу в армії тощо. Ніяких цих суверенних аспектів Україна не втрачає, але без НАТО. НАТО Україні і так не світить. Наступний аспект – це гроші. Україна як компенсацію за втрачені території отримує триста мільярдів доларів від Росії, тих коштів, які заарештовані в Росії, і Україна отримує двісті мільярдів доларів від Західної Європи, які підуть на будівництво лінії розмежування вздовж нових кордонів від Дніпра до Харківської області і далі. Захід, не даючи жодного цента Україні напряму, все одно спише Ці кошти, збудує лінію Мажіно і введе туди війська. Наступний пункт – безпекових гарантій. Якщо НАТО Україні не світить, то гарантією безпеки виступають західні війська, німецькі, французькі, іспанські, португальські, голландські тощо. Захід сам розбереться і розмістить тут свої війська на видимий період часу. От скільки років Україна не буде в НАТО? тридцять років? Стільки років тут стоятимуть війська. І з Росії впродовж трьох-чотирьох років знімуть санкції. Оце, з моєї точки зору, був би fair deal. Отак я вважаю, що кожна зі сторін, не досягнувши своїх цілей, тим не менш знаходить якийсь розумний компроміс, якщо головна задача – не покарати агресора, запобігши подібній агресії в майбутньому, а припинити війну будь-якою ціною, і ось такою ціною можна було б війну зупинити. Далі виникає запитання. Запитання, відповіді на яке в нас немає. А чи готовий Трамп запропонувати таку угоду? Усе, що буде гірше за таку угоду, я особисто вважатиму абсолютно несправедливим і з точки зору fair, тобто справедливого балансу. Усе, що буде кращим на користь України, означатиме, що Трамп проявив дива дипломатії, якщо це станеться. Отак давайте й домовимося. Далі. Є фундаментальне поняття, що за боргами треба платити. Європа дуже заборгувала, не виробляючи зброї, не створюючи ефективної оборони протягом останніх тридцяти років, скорочуючи військові постачання, дозволяючи погоді і природі нищити власні леопарди, адже леопарди по півроку не заводилися. За це Європа має платити. Європа тридцять років купувала російські нафту і газ, створюючи тим самим економічну базу, на якій виникла ця агресія. Україна, яка розпродала все своє озброєння, колись це була після Росії друга за кількістю озброєнь країна в Європі. Україна, що загрузла в корупції, де не було жодного некорумпованого уряду. Україна, що знищила свій В П К і досі не здатна виробляти снаряди у товарних кількостях. Україна, яка за три роки війни, вже йдуть три роки, лише зараз починає нарощувати військово-промислове виробництво. Україна, що й досі не розібралася зі своїм абсолютно недбалим і безтолковим військовим керівництвом. Завтра на моєму каналі вийде інтерв'ю з Арті Гріном про це. Україна, яка загрузла в корупції і під час війни. Україна, що не здатна за три роки налагодити ефективну мобілізацію як ресурсів, так і людей. За це українська влада, ні, не влада, а Україна має розплатитися. Влада – це частина держави, цих людей не прислали вам із Марсу, ви самі їх обирали, тож доведеться розплачуватися Україні. Влада, як не дивно, не збирається платити, влада втече в Монако. Але за боргами доведеться платити народові, нікуди від цього не подітися.
Це в теорії. Тепер перейдемо до практики. Трамп задумав угоду, повністю відсунув у бік Західну Європу із закликами, що Західна Європа нічого не платить. Це неправда, це маячня. Західна Європа сплатила щонайменше половину, а насправді трохи більше, ніж Америка. Трамп узагалі не консультується і не спілкується із Зеленським. Мені абсолютно не зрозуміла оця гра тушами. Якщо Трамп не збирається нічого постачати Україні, то про які видобутки рідкісноземельних металів йдеться? Тобто за те, що Трамп зливає Україну, він хоче отримати доступ до українських рідкісноземельних металів? Мені все це взагалі вже не зрозуміло. Сюди приїжджав представник Трампа. Трамп принципово відмовляється зустрічатися із Зеленським, нічого з цього я не розумію. І далі ситуація виглядає так, що Трамп, мабуть, і сам чогось не розуміє, і Зеленський може не погодитися на ті умови, які виставляють Трамп і Путін. Так, Зеленський досі гравець, він сильно скукожився, він дуже не розуміє, що коїться, але він досі гравець, і більше того, лишаються гравцями і ті сотні тисяч добровольців, які пішли в армію і можуть не так просто піти з фронту. Попри всю істерику, яку влаштували пацифісти, нас убивають, ми страждаємо, сидячи в Майамі. Ми сидимо в Майамі й страждаємо. Попри все це, в Україні є достатньо людей, нехай може їх відсотків двадцять чи тридцять, але це не важливо, це ті, хто візьме до рук зброю і не погодиться на таку угоду. І що тоді робитиме Трамп? Уведе американські війська, щоб заспокоїти цей контингент? Ні, не введе. Що робитиме Трамп, якщо Європа не погодиться на цю угоду і продовжить постачати десятки мільярдів доларів на побудову стіни дронів, і за допомогою цієї стіни дронів та кількох десятків мільярдів європейської зброї жодна угода не відбудеться? Що тоді робитиме Трамп? Мені здається, Трамп не до кінця розуміє ситуацію. Знову ж, я не знаю параметрів угоди, я не знаю деталей розмов із Путіним. Усе це може бути звичайним методом ведення перемовин, який використовує Трамп, а насправді все чудово, немає уявлення. Але якщо Трамп справді вирішив злити Україну, то існує військово-політичний тиск у Європі. Просто Європа може не погодитися, і це буде добре і для Європи, і для України. І в Сполучених Штатах існує військово-політичний тиск на адміністрацію Трампа. Ми, як і раніше, громадяни Сполучених Штатів, ми маємо право на петиції, гарантовані нам Конституцією. Ми маємо право обирати чи не обирати наших представників. Зрештою, Трамп не самодержець, я багато разів це підкреслював. Трамп – людина, яка мусить виконувати бажання американських виборців. І щойно я дізнаюся параметри цієї угоди, я боротимуся за інтереси України, а ще більше за інтереси Америки. Бо злив України, якщо це станеться, я не знаю, видається мені величезною геополітичною помилкою Трампа. Також підкреслюю, що я готовий зустрітися з Гаррі Табахом, який завжди гарантовано виправдовує всі рішення Трампа, для дебатів щодо позиції Трампа стосовно України.
І Гаррі, відважний капітан першого рангу, має припинити валяти Ваньку і дати мені сатисфакцію. Бо в цій ситуації я, який голосував за Трампа, з позицією Трампа, якщо вона дійсно полягає в умиротворенні Путіна, категорично не згоден. Категорично не згоден, вважаю це небезпечним для України і понад усе небезпечним для Америки і всього світу. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Роберт Ф. Кеннеді-молодший був затверджений Сенатом Сполучених Штатів на посаді міністра охорони здоров'я, попри його суперечливу репутацію противника вакцинації. Рішення було ухвалено голосуванням п'ятдесят два проти сорока восьми, причому ключові республіканці, такі як сенатори Білл Кесіді, Сьюзан Колінз і Ліза Мурковські, підтримали його кандидатуру. Єдиним республіканцем, який проголосував проти, став сенатор Міч МакКоннелл, який пояснив своє рішення особистим досвідом боротьби з поліомієлітом. Відомі демократи, включно з Чаком Шумером і Елізабет Ворен, виступили проти Кеннеді, наголошуючи на його недостатній компетентності для управління системою охорони здоров'я та можливих конфліктах інтересів через його попередні зв'язки з антивакцинними позовами. Призначення Кеннеді, який має сильні антивакцинні погляди, спричинило політичне протистояння і викликає побоювання серед противників його політики.
Усе, що говорить лівий The Guardian про те, що у Кеннеді сильні антивакцинні погляди, чого не говорити важливо, чого вона не говорить, це те, що Кеннеді готовий реформувати всю систему охорони здоров'я у Сполучених Штатах саме з точки зору збереження здоров'я. Американське здоров'я, національна система охорони здоров'я значно похитнулася. Американці – найхворіша нація, причини очевидні і зрозумілі – харчування, фізичні навантаження, пестициди, гербіциди тощо. І все це Кеннеді зібрався реформувати. Вакцини у цьому пакеті, ймовірно, становлять одну соту всього аспекту. Ба більше, під час слухань Кеннеді заявив, що не збирається чіпати вакцини. Єдине, чого він хоче, щоб вакцини були не обов'язковими, а добровільними. Хочете ж вакцинуйтеся, хочете – ні. Це все, чого він прагне. Для мене особисто це найважливіше питання. Багато моїх знайомих і друзів голосували за республіканців саме тому, що вважали за необхідне підтримати Кеннеді у його реформі. Кеннеді балотувався на платформі Make America Healthy, тобто зробити Америку знову здоровою. І загалом, як закінчиться війна в Європі, більшості американців байдуже. А от якщо Америка позбудеться хоча б десять відсотків ожиріння, це буде величезний внесок цієї адміністрації.
Ілон Маск виступив із заявою, в якій закликав ліквідувати цілі відомства у федеральному уряді Сполучених Штатів, демонструючи своє прагнення радикально скоротити витрати та переглянути пріоритети під керівництвом президента Дональда Трампа. Під час відеодзвінка на Всесвітньому урядовому саміті в Дубаї Маск обговорив теми бюрократії та демократії, назвавши себе технічною підтримкою Білого дому. Він також розкритикував втручання Сполучених Штатів у міжнародні справи і наголосив на необхідності внутрішньої зосередженості Америки. На тлі посилення свого впливу в уряді Маск підкреслив важливість знищення коріння бур'янів, щоб запобігти їх повторному проростанню. Він також згадав питання штучного інтелекту і висловив занепокоєння щодо поточної політики у сфері різноманітності та інклюзивності.
Ілон Маск у цій ситуації абсолютно має рацію. Рівень американської бюрократії надмірний, у нас є абсолютно непотрібні відділи, і крім того, що це фінансовий тягар, вони суттєво заважають розвитку економіки. Ми платимо бюрократам зарплату за те, що вони гальмують розвиток нашої економіки. Крім цього, це порушує американську конституцію. Згідно з американською конституцією, федеральному уряду надано перелік пронумеровані повноважень, тобто вони не безмежні, а чітко обмежені. У цьому і полягає суть американської конституції. Чи станеться це? Хочеться вірити. Навіть якщо Трамп і Маск реалізують бодай частину задуманого, це вже буде величезний прорив. Чи вдасться їм скоротити департамент освіти та інші департаменти? Побачимо. Але це вже давно на часі, це точно давно на часі. Мені тут пишуть: дрони – чергове вундерваффе. Існує поширене багатьма зверхнє ставлення до того, що німці назвали вундерваффе, бо в кінці війни німці не змогли його створити. Тому є певний скепсис. Панове, вдумайтеся, вмикайте мізки. Ядерна зброя, що за кілька тижнів зламала запеклий опір Японії, була вундерваффе, так, чудо-зброя, дві бомби, і все закінчилося. Кулемети, які використовували британці на початку минулого століття, були вундерваффе. Скаче на тебе кіннота, і все, бо в тебе кулемети. Дуже часто в історії цивілізації відбувався великий прорив, коли в тебе є таке озброєння, якого немає у ворога. І це і є те саме вундерваффе. Нема нічого ганебного чи абсурдного в тому, щоб намагатися створити чудо-зброю. Саме вундерваффе – кулемети, швидкозарядні рушниці з прицільною дальністю пострілу замість ста метрів триста, колюча дріт, міни і міномети, тобто протипіхотні міни і міномети. Усі ці речі призвели до того, що Перша світова війна набула такого позиційного характеру. Генерали не розуміли, що треба відступати, бо засобів для наступу не було, і це фактично і було тим самим вундерваффе. Заперечувати, що розвиток технологій радикально змінює тактику і стратегію, абсурдно.
Тож дрони і дронова війна – це справді нове вундерваффе, що змінює тактику і стратегію на полі бою. На цьому, думаю, відповідь на ваше запитання вичерпна.
Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет каже, що Європа повинна взяти на себе головну відповідальність за оборону на європейському континенті і закликає не перетворювати Америку на сосунка, роблячи її відповідальною за свій захист. Ці зауваження пролунали після його заяви, зробленої в середу, про те, що повернення України до довоєнних кордонів дві тисячі чотирнадцятого року є малоймовірним, а адміністрація Трампа не розглядає членство в НАТО для Києва як частину розв'язання війни, спровокованої Росією дві тисячі двадцять другого року. Хегсет також наголосив, що президент Трамп не дозволить нікому перетворити дядька Сема на дядька Сосунка, повідомляє джерело Reuters.
Сосунка – це сосунка. Ну, власне, Хегсет цілком справедливо пояснює Європі, що безпека Європи – це справа самої Європи. А що тут, даруйте, не так?
На слуханні підкомітету Палати представників Сполучених Штатів з ефективності уряду, який очолює Марджорі Тейлор Грін, обговорювали стрімко зростаючий національний борг у тридцять шість трильйонів доларів і лунали критичні зауваження на адресу адміністрації Байдена. Представники республіканської партії, зокрема президент Дональд Трамп та Ілон Маск, заявили про необхідність боротьби з розтратами у державних витратах. Свідок Стівен Уітсон повідомив про багатомільйонні розтрати, пов'язані з програмами надання допомоги, зокрема з Медикейдом, і запропонував Конгресу посилити перевірку правомірності цих видатків. Підкомітет наголосив на важливості реформ для покращення управління бюджетом Сполучених Штатів і запобігання шахрайству.
Це дуже цікава тема, на якій варто зупинитися. Усе, що робить Трамп і що робить Маск, дуже потрібне, необхідне, ефективне, і можна лише плескати в долоні, скорочувати державну бюрократію – чудово. Втім, основна причина бюджетного дефіциту в Америці – це непомірні соціальні виплати, які федеральний уряд виплачує американським громадянам. Отак. Без скорочення соціальних виплат, чого Трамп робити не збирається, він про це завжди однозначно казав, ефективна держава, яка фактично перетворилася на страхову компанію, збиткову страхову компанію, бо збитки покривають позиками, довго існувати не може. Тобто рано чи пізно вся ця машинка накриється тазом, лишається питання часу. Якщо Трамп із Маском наведуть фінансовий порядок, то кількість років, перш ніж усе це ляже, збільшиться, але без скорочення соціальних програм, без скорочення соціальних виплат, я отримую гроші, які не заробив, тільки через те, що я маю в кишені американський паспорт чи перетнув ваш кордон нелегально. Якщо це не припиниться, усе рано чи пізно закінчиться. Питання лише в тому, наскільки швидко. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.